Всіх вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо дуже цікавий рейтинг. Було проведено дослідження барометром громадських настроїв і новини, якщо чесно, не дуже приємні. І зараз ви зрозумієте, чому. Це все, в принципі, передає настрої українців. Надіюсь, не всіх, і надіюсь, що це більше правда, що це більше брехня, ніж правда. Про що йдеться зараз? Розбираємось, дивіться відео до кінця. Дякую за лайки, коментарі. Центр соціальних і маркетингових досліджень «Соціс» та барометр громадських настроїв оприлюднив вересневий рейтинг е, тих, за кого б українці голосували на виборах, якби вибори відбулися вже сьогодні. Е, на виборах до Ради найбільше голосів отримала партія Залужного, майже тридцять два відсотки. Далі блок Зеленського дев'ятнадцять відсотків, блок Порошенка вісім відсотків, блок Буданова вісім відсотків і блок Білецького сім з половиною. Якщо порівнювати це з аналогічним дослідженням «Соціс» в червні двадцять п'ятого року, то рейтинг Залужного і Білецького показали найвищу динаміку плюс один і сім та плюс один і чотири відсотка до зростання. Бачимо всього за два місяці. Також про топ п'ять фаворитів на сьогоднішній день, якби просто сьогодні відбулися президентські вибори. Зеленський би набрав двадцять дев'ять відсотків з хвостиком, Залужний двадцять шість з половиною, Порошенко майже вісім відсотків, Буданов сім відсотків, Білецький п'ять відсотків. І на сьогоднішній день найбільше в Україні довіряють Залужному сорок чотири з половиною відсотки, Буданову тридцять один відсоток, Зеленському двадцять п'ять відсотків, Малюку майже дев'ятнадцять відсотків та Білецькому майже тринадцять відсотків. Це дуже цікава історія, бо фактично зараз в топ п'ять кандидатів на парламентські вибори, на президентські вибори, просто по рейтингу довіри в нас все фактично, ну якби, всі ці дослідження, які проводяться, вони проводяться з такими опитуваннями, і бачимо, що довіру найбільше мають або або військові, або працівники спецслужб. Тобто, хто в нас є в рейтингу? У нас є фактично цивільний Зеленський, який і Порошенко. Інші, тобто Залужний, Буданов, Білецький, Малюк, так, це все військові, так чи інакше. І те, що Залужний зараз знаходиться за кордоном і виконує роль посла, давайте будемо чесними, Залужний все життя був військовим, він військовим і залишається. Те, що він одів е, гарний костюм і проживає там останні декілька років в Британії, не означає, що він перестав бути військовим. Е, про що говориться в рейтингу? Е, присутність одразу декількох представників Сил оборони в топ п'ять рейтингу підтверджує тенденцію. Суспільний запит на військових у владі зберігається. На них українці покладають великі надії щодо повоєнного розвитку держави.
Давайте будемо чесними. Чи є в світі бодай одна країна, де навіть після Другої світової війни були лідери з представників саме військових, які провели якісь потрібні реформи, які зробили якусь країну процвітаючою? Бо я, наприклад, таких не знаю, не чую і не пам'ятаю. І це просто ще доказує одну річ, що на сьогоднішній день реальних кандидатів на президентські там, чи на парламентські вибори їх просто немає. Немає по різних причинах, бо е, частина тих, хто хотів би балотуватись і кого люди підтримують, вони виїхали за кордон. Частина е, сидить і сидить в Україні, але е, дуже сильно не висовується для того, щоб не потрапити під приціл тих самих спецслужб і якогось народного хейту, і всі просто чекають. І знаєте, в мене є чомусь впевненість, що коли війна в Україні закінчиться і коли вже будуть реальні терміни до проведення парламентських і президентських виборів, в цих рейтингах будуть абсолютно інші кандидати, яких на сьогодніш... які на сьогоднішній день навіть не розглядаються. Тож, як на мене, сьогодні все, що показує, що там довіряють більше військовим, це все показує тільки один факт, що українці е, хочуть скорішого завершення війни з надією на те, що саме військові або працівники спецслужб можуть е, посприяти швидкому закінченню цієї війни. Чи якось це взаємопов'язано? Абсолютно ні. Чи має це якийсь моральний зв'язок? Так, ну, в цьому плані, то скоріше так. Е, такі от в нас, така в нас історія, такі в нас дослідження, такі в нас е, сьогодні кандидати, якби вибори вже проходили. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, а також пишіть, кого б ви хотіли бачити кандидатом на президентських та парламентських виборах в Україні, якби вже сьогодні вибори було проведено. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня, до зустрічі!